Всім привіт! Це відео, як і обіцяв, починається в Бостоні. Ось наша компанія. Ще не вся, збираємося потрошку. Забрали Бодю, дівчата прилетіли з нами. Зараз їдемо забирати дружину і Лілю.
Їдемо на.
Ну що, наші пригоди почалися з того, що Андрюха не розібрався з парковкою. Нам оренду машини потрібно було через дорогу переїхати і забрати машину. Він нас кудись посадив якийсь автобус. Ну, ми вже в Бостоні. Вже в Бостоні поїхали в місто. Зараз автобусом поїдемо назад в аеропорт, забираємо машину. Наша групка вже вся в зборі. Який план, я особисто не знаю. У нас тут є тревел-агенти. Тож слідкуємо за планом. Трішки прогулялися Бостона, їдемо зараз в гори. Я вам покажу швиденько, на чому сьогодні ми катаємося. Взяли в оренду ось такий апарат Suburban. Він нам був дуже потрібен, тому що нам потрібно 7 місць, щоб всі сіли. І ще купа багажу. Це ми ще заїхали.
Покажи цю купу.
Опа! <laughs> Ні одна інша машина з цим би не справилася.
Не поміщай. Моя валіза не поміщається, вже тут залишається.
<laughs> Вже валізи виставляємо, тому що потрібно що? Потрібно макарони, ось Андрюха сюди пхне.
По дорозі викидають.
І у нас тут повинно бути ось так. 2 місця тут і 3 місця тут. Hello. І там уже все забито. Коротше, нам підходив тільки цей Suburban, Escalade або Yukon. Або дві машини, що вже дорожче. Тому 4 дні кайфуємо на оцій штучці. Вона коштувала нам $500 на 4 дні. Доброго ранку. Ходімо, я вам покажу огляд будинку всередині, який ми орендували. Вчора приїхали вже пізно вночі і нічого не знімали, бо було темно. Тут у нас ось цей весь будинок. Ми думали, що у нас тільки половина орендована, нічого тут не половина, повністю наш на ці 4 дні. Тут отакі балкончики є. Я думаю, що половину всього, що тут є, ми навіть не використаємо. Ну, зони я маю на увазі, але виглядає дуже класно. Тут джакузі, тут пішов ліс, за яким ми, власне, сюди їхали, жовтий ліс. Сюди вид на гори. Ходімо в будинок. Тут ми заходимо, відразу ось така кімната. Якщо приїхали сюди кататися на сноубордах, то тут можна їх сушити, залишати одяг і таке інше. Тут багато горнолижних курортів поряд. Більярд. Вчора грали, мабуть, до часу ночі. Футбол настільний. Тут така просто чилова зона. І прикольно, сьогодні будемо тестувати. Тут є тенісний стіл. Ось він, його, мабуть, просто на більярдний стіл кладуть. Так, 100%. Будемо грати сьогодні. Ну і тут на першому поверсі ще є там душ, туалет, а там навіть не знаю що. Ну такі якісь гардероби. Погнали далі. На другий поверх.
На другому поверсі у нас ось така зона з каміном, пекельна кухня. Андрюха, гля, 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 плечі розправив. Що готуєш, чоловіче?
Студія Pictures.
Так. Тут у нас жаряться яйця. Бодя головний на кухні.
А фотку ми так і не знайшли, так?
Так.
Ну да, мені хочеться його, знаєте.
Так. Ку-ку. Пішли, вам покажу. Дівчата, можна по кімнатам позаглядаю? А, вважай, бо мене не прибрано. Так, тут одна така спальня є. Чогось світло ніде не горить. І інша спальня. Це взагалі у нас не використано. Не знайшлося людей, хто тут буде спати. Пуста повністю, можна було ще плюс 4. Тут ванна кімната, туалет. Сюди ще одна спальня закрита, не знаю, може хто перевдягається, не буду йти. Тут у нас отакий вигляд. І ще є третій поверх, ідемо на гору. На третьому поверсі. Тут ось такий кабінет, він же спортзал. Велостаночок тут, гантельки. Всі справи. Можна працювати за столом і любуватися горами. Дуже класно. Тут все з дерева. І тут ще дві спальних кімнати. Сюди у нас пішла ось така спальна кімната з тим самим класним видом. І сюди у нас в неї своя душова. І тут також маленьке віконечко, але дуже класний вигляд. Я сьогодні прокинувся, перше, що побачив, оцей ліс. Кайф. Ну, на ту сторону будинку точно така ж сама спальна кімната. Мабуть, точно така сама. Пішли, я хочу також позаглядати. Нікого. Ну так, така ж сама. Така ж сама зеркальна. Туди душ. І тут так само класний вид на гори. Коротше, ми тут 3 повних дні, чи 4, 3 ночі. Ми тут 3 ночі кайфуємо. Сьогодні хотіли піти погуляти по горах. Ну, я сподіваюся, що підемо. Такий будинок, тут купа всього є цікавого, що всі такі вже, може, не будемо нікуди йти, давайте почилимо. Я сподіваюся, що ми підемо.
Чи нагріваєш
Андрюха, ну заведи. О-хо-хо-хо! Ну що, поїхали на хайк.
Nervous, a tragedy, I'm a beautiful disaster, a reckoning. You wonder how I got this way. You wonder how I got this way. You think I'm someone to be saved, someone to clean up and tame. Oh, some things never change, never change. Oh. You think I would look pretty on your arm once you cover up my bruises and battle scars, but it always ends the same. But it always ends Can't bear the things I've had to face. Got you crying on your knees in pain. Oh, some things never change, never change. Oh, you break your back to make me feel again. Suffocate to make me breathe again. Lose your mind from endless praying. Some things never change, never change. Oh, redemption ever came. I stopped asking for forgiveness, 'cause you should know only fools tread where the angels fear to go, but you keep trying to get too close. Save myself by turning into.
Бодька, записуєш, да?
Та.
Щоб знали, якщо нас не то.
Все, що, да, щоб знайшли.
Тут загублені речі. Хтось рацію залишив. Окуляри. Оце я в окулярах цих погуляю.
А як же?
Потім поверну.
Телефон ось ці ось.
Телефон? Який?
Да, айфон якийсь.
Айфон? 16?
А я не.
Угу, лежав там.
Та.
Ладно, ми погнали сюди в хайк. Набрали перші 70 метрів висоти. Політ нормальний, але вже щось ніхто не посміхається.
Ще посміхаємося.
А на метрів 600 набрати потрібно.
Ще тільки пихтим.
Вже двічі зупинялися, перевдягалися, пили воду, їли.
Чим йшли?
Ну добре, може ж таки вийдемо. Друга година хайку йшла, дубль 3. Як справа?
Нормально. Тримаємося бодрячком. Але за цими дівчатами.
Бодрячком.
Хрен.
Не постигаєте.
Не я.
Віталін, як справа?
Я не пойму, они пошли все вперед.
Скажений темп.
Я только что, я перша шла.
Хто там тримає?
Всі.
Ти сказала, що
Це ти тримаєш
Хто у руля?
не можеш, ми
таке?
Я вже не тримаю, диви.
тебе позаду.
Дівчата, ви як?
Чудово. Що так швидко пішли, да?
Very Прекрасно.
А ти чи не побіг?
Дуже красиво.
Дуже гарно. Опа, пішли справжні пригоди. Андрюха, обережно. Обережно, на чотирьох. Опа.
О, ну тут же.
Чик. Хоп.
Ого.
Руку давать?
А як сюди карабкатися? Давай.
А ну-ка, давайте, що як?
Да? Даю. Опа.
Чекай, чекай, не тяни.
Хопа, на.
Наступного давай. Затягуй.
Контент хтось зробить чи ні?
Покажеться? Телефон в труси.
Так. Далі вже пішло цікавіше. Вершину ми вже бачили, вона десь ось там.
Єсть. Ялинки почалися.
Вау. Давайте, пригоди продовжуються. Чик.
А ну-ка, ну-ка.
Двічі в одну річку. Хоп. Опа. Ми це зробили. Тільки не падайте ніхто.
Опа! Фу, я це зробив теж.
Я вже падав. На минулій річці скакав і вже на бокову приліт.
Папка як гарно.
Ой, ти що, красота.
А ну, Андрюха, покажи рекламу Монобанка.
Яку лома?
Молодець. Не всі хотіли їхати. Не всім було легко. Але ми це зробили. Дивіться, яка красота.
Гарно!
1227 метрів над рівнем Майамі. Будь ласка. Дуже класно виглядає, так? Да?
Ще шикардос.
Краса Вест трейл.
Ну що, їмо і зараз ще повертатися. Я не знаю, у всіх є сили повертатися, чи вже частково.
Ні, тут залишив.
Треба поїсти, треба підзарядитися.
Дуже холодно, руки мерзнуть, капець.
Так, ми вже подружилися. Вже все, вже всі рідні.
Підводимо підсумки. 5 годин, 16 хвилин, майже 12 кілометрів. Андрюха, скільки підйому було у нас?
800 метрів.
800 метрів. Ну, трейл, як на мене,
Да, 800.
І вау.
10 із 10.
Вау.
Ми це зробили.
По складності класний. Ксюша, чого ти сховалася?
Ми вичавлені.
По складності якраз норма, на день гуляти, бомба, і по красоті просто топ. І йшов вже третій день нашої відпустки. Ми виїхали вже під вечір трішки погуляти. Сьогодні дощ ішов півдня. Ми з Боді Андрюху там вчили в більярди грати та хто в теніс.
Ну ми потім знімемо <laughs> відео. Окремо.
Трішки навчився, так що вже більш-менш грає. Вийшов.
Вчора Ву навчили грати.
Було навчив. Виїхали погуляти, дуже класно. Нічого такого, просто осінь, просто все жовте, просто холодно. Нам цього останній час всім дуже не вистачало.
Краса.
Ходимо, гуляємо, кайфуємо. Пацани, я вам не помішав?
PASHKO, я твій кофе забрав. Ти мій забирай.
Добре, не помішав вам? Ми тут.
Ні, нормально.
<laughs>
Холодно, холодно,
Приєднуйся.
Холодно?
холодно.
Гаряче?
Трошки б гарячіше, да. Приєднуйся.
Як вам вид? Ой, красота.
Дуже добре.
Дівчата, фото-відеозйомку замовляли?
Ой, мне надо красивую прическу.
Да, очень прическа.
Очень жарко, очень. Вот.
Хата.
Самый настоящий хат.
Підводимо підсумки. Чемпіонат двох днів. У мене 12 балів, у Андрюхи 12 і в Боді 11. Получається зараз вирішальна партія. Ми з Андрюхою рубаємось. Хорош. Це я по правилам можу його взяти і поставити де хочеш, да? Отак став, да? <laughs> Тихо, спокійно. Андрюха, жену восьмий на дальню лозу, на оту.
Є! Є! Сюда! Дякую, дякую вам за гру. Будь ласка, скажіть на камеру, хто переміг.
Ну що, переміг, як ви бачили, Андрюха. Я забив всі шари, але білий загнав останній, а це значить, що Андрюха чемпіон. 13, 12, Бодя 11. Відвезли дівчат в аеропорт. І ось у нас тут одна ніч, ми орендували готель, номер. Ночуємо і вже завтра їдемо в Нью-Йорк, будемо там бігати. Бодя поїхав з нами. Дуже легкий на підйом. Ми запитуємо Бодя, які плани. Він говорить, їду післязавтра вже на роботу. Ми говоримо, ну що тобі та робота, поїхали в Нью-Йорк. Він говорить, а, поїхав.
Яка робота?
<laughs> Робота була і буде.
Найкраще.
Так що їдемо на Нью-Йорк, уже в нас не троє нас, а четверо. Погнали.
Я шукав, я тоді не знайшов.
Їдемо в Нью-Йорк автобусом. Ранній підйом, всі трішки такі напівварені, машину вже здали і просто секунда в секунду встигли на автобус. Андрюха знову там нас поводив, поблукали по Бостону. І сьогодні вже будемо в Нью-Йорк. Ми в Нью-Йорку заселилися в інший готель. Зараз йдемо зустрічати наших друзів. Під'їжджають Антон, Катя і Тео. Ми з ними рік не бачилися, ми півроку подорожували разом по Штатах. Потім ми пішли працювати, а вони продовжували подорожувати. А вон приїхали вже, пішли знайомитися. Привіт!
Але добре.
Привіт! Давай обіймашки будемо. Давай, мій друг.
Привіт, добре.
Покажи давай.
Привет, давай пять, дай пять. Как дела?
Добре, ми
Добре? <laughs> Ой, молодець.
Добре.
Молодець, хлоп.
я були ми.
Привіт. Привіт. Раночок марафону. Ми приїхали на старт. Дуже холодно. Наші друзі ось так стоять на парковочці з вагончиком своїм. Зараз будемо будити. Коротше, запаркувалися вони ось тут, а старт у нас отам в 50 метрах. Ми з Андрюхою похворіли, Андрюха он соплі тягає в дві ноздрі, а в мене повисипало також простуда. Ну нічого, будемо бігти. То ми казали, будемо хоч тиждень тренуватися. Нічого так і не тренувалися. Тут двічі пробіглися і все. Буде марафон з дивану. Тео! Привіт! Тимоха, привіт!
Вас чутно за два квартали.
<laughs> Добрий ранок. Можна до вас в гості?
Давай, опускай трап.
Привіт!
Андрюха, який номер?
Excuse me.
416. Ух ти, 1703.
А тебе який? Ну то бач, я перший маю прибігти.
Ти маєш прибігти перший, у мене 431. Тоха, в тебе який?
Пацани, це ж ще не медальки. Рано позувати.
В тебе який номер? Тобі ще й футболку дали?
4, 2, 7. Це ми разом десь.
А що за футболку дали?
Да, ідіть забирайте. Сказали, забирайте футбол.
Пішли за футболку. Тео, ти будеш бігати, друже.
Розігрівається.
Уже був старт. Толпа пішла, ми зараз останніми десь добігаємо, але будемо бігти першим. Тоха, який в тебе план?
Пробігти, не померти. В ідеалі не померти.
Ой, пробігти. Андрюха. Нічого, просто біжимо до фінішу. Ну, Тоха, я думаю, прибідняється по 5:30, да?
За 5:30, да, за 5 годин 30 хвилин.
<laughs> Окей, стартуємо. Я не знаю, як бігтиму. Біжу на пульсі 150, а там як Бог дасть.
Давай, Андрюха, покажи їм.
26 кілометрів. Із гарних новин. У Андрюхи болять коліна, у Тохи судорога на ногах. Політ нормальний. Це я Тохи взяв, почекаю. У мене є. Це я Тоху саппорт. А де Бодя? Гріється? Тоха, давай, давай, давай.
Давайте я вас тепер. Тепер я вас.
Камеру пальцями закрив. Стратегія була така: задавати багато питань, щоб Тоха багато балакав і втомився. Спрацювало, я побіг. 37, ще 5.
Пашуня! Є!
У!
Молодець!
Ну як відчуття?
Да, ну що?
Ще один повільний марафон в копілку.
Наказав <laughs> тих хлопів?
Слухай, щось вони трошки промахнули з фінішем. Я зафінішував там ще метрів 700 до 500, думаю, точно.
Як це?
Ну, типу 42,2 було десь далеко, тут біг просто безкоштовно.
Ого.
Коротше, що, які підсумки? Якщо не тренуватися, важко працювати і харчуватися в Макдональдсі, можна пробігти за 3:47.
Ну непогано.
Чекай, чекай.
Слухай, ну ти бодрячком виглядаєш?
Та нормально,
Так.
Прям вообще, як
Навіть не почорніло під очами, як завжди.
ноги закінчилися, а так ще можна бігти.
красава. Оце дає хлоп.
Чекаємо, чекаємо. Тоха десь зараз скоро буде. І Андрюха теж буде, але не скоро.
Нема. <laughs>
Тато біжить. Да. Тата, давай! Давай, давай, давай! Тео, Тео!
Привіт, мій солодюсь. Привіт, мій хороший.
Побігли! Ну вже є.
Побігли! Зі мною хочеш?
У! Давай!
Let's go!
У! Ну вже закінчив, да, 42?
Да, я закінчив.
Я теж закінчив. Раніше щось вони натягнули. Тео! У! Хоро! Тео, покажи медальку.
Я
Це ти заслужив, так?
Каже, 2,8. Вже бачиш, якісь цифри розуміє.
Клас. Клас. Молодець, давай 5. Па!
Дякую вам, супортів. Це було неймовірно.
Вітаю, на скільки заповзив? Три?
3,27, 3,57.
Тео, давай, п'ятюню.
Та ти що?
Давай. Вибіг із чотирьох. Дві цілі досягнуто. Вибіг із чотирьох і обігнав молодого. Great work, man. Thank you, man. Great stuff out there.
Андрюха, красава! Давай, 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 останні метри! Пішов, пішов, пішов! Йоу-йоу-йоу-йоу! Давай, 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 давай! Сюда, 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 сюда! Хорош! <laughs> Що, чоловіче? Та хорош! Давай 5. <laughs> Хорош.
We got a picture with you.
<laughs>
Thank you.
Молодець. Андрюха, ну хоч пару слів можеш сказати?
Я ледве вийшов, чесно.
Хорош, ти хорош. Скільки найбільше бігав?
Ти молодець.
24 до цього, да? 42. Красавчик.
Файно.
У нас таке гарне, ідеальне закінчення марафону.
Покласти тобі?
Ні, мене є
Віталій,
Андрюх, як справа?
Смачно, просто дуже смачно.
В рот загляни в каструлю.
мені смачно.
Вау.
Не завжди.
Мені добре смачно, мені
Смачно?
Смачно?
їм. Угу.
Угу. Молодець.
Вау! Зараз я тобі зроблю вообще кадр, глянь.
<laughs> Надо мною. Теоха нас вчить жарити. Тео, що це?
За маршмеллоу.
Ясно.
Я на цією руку так. Це я золі.
Ага, тато, переклади, будь ласка.
Це треба відчути, це не перекладається.
<laughs> Клас. Готова?
Ні, мене не готова.
В тебе не готова.
Ще ні в кого не готово, бро, особливо в тебе.
Добре. <laughs>
Тео, Тео, Тео горить.
О, так і вже на щось схоже.
За страх.
Це сусіди мої одні, оце другі сусіди.
Поїли.
Ну, нормально тут.
Дружні всі, да?
Ми поїли ще в друзів тортика.
На Хеллоуін готуємося, будемо тут костри.
Їдемо в готель, цей прекрасний день закінчується. Завтра друзів проважаємо, їдуть в свої Європи.
Да.
А ми сядемо на їхній будиночок і трішки поподорожуємо по Америці. Це вже буде в наступному відео. Всім дякуємо за перегляд. Па-па.